Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал Вікнами в сад. І я сьогодні все-таки рішилася зняти відео по очитках. По їхніх, до речі, і плюсах, і мінусах, тому що деякі сорти не такі вже і витривалі, і не такі вже і гарні, мають свої нюанси. Все потребує догляду, якщо чесно. Такого, знаєте, постійного догляду, не час від часу. Ось тоді рослини й будуть виглядати, як ми бачимо в садах, там, де працюють садівники, які віддають чисто себе своїй професії, а ми, знаєте, такі любителі. Якщо ще маємо додаткову роботу основну, то рослинкам трішки з нами не переливки. Але чому я наважилася зняти, так? От до слова можна коментувати це слово. Тому що деякі сорти я знаю, але хм, вимовити важко, не буду позоритися, тому буду підписувати деякі на екрані, а деякі я не знаю. Ну, десь так, знаєте, виписав коробочку, закинув, не записав, ну, несерйозно, бачите. Але цю красуню я знаю. Чому красуню? Бо її назва Матрона. Оцей седум мені подарували, і я дуже рада. Бачите, у мене його цілий такий своєрідний уже наріс масив за рік. Ось так. І я його ще бажаю розмножити, тому що він хороший сорт. По-перше, такий сильний, міцний стовбуром, не розвалюється, наростає дуже гарно, має таке велике листя, воно зелене, але має такі прожилки фіолетові, чи маски, чи по зовнішній обідочок має такий, і квітує ось таким цікавим рожевим. Він відрізняється від інших ось тих видових таких очитків колір. Він такий світлий, світлий, і шапки у матрони великі. Ось дивіться, це моя рука і це суцвіття матрони. Воно таке теж масивне, гарне. Ще до кінця вона не розквітла, ще всі очитки не розквітли, так. Але я вже все-таки вирішила пройтися по них, тому що деякі ґрунтопокривні після квітування якось так уже виглядають. Ну, ми про це поговоримо трішки пізніше. А саме цей сорт, він ну, сантиметрів вісімдесят. Наступний сорт, він ще дуже малесенький, тому що лише посаджений був влітку навіть, прийшов мені десь на початку літа. І він спочатку, коли ще не квітує, у нього ось ця така варієгатність рожева, ну прям така насичено рожева. Зараз це можна побачити лише ось у цих молодих таких листочках, там трішки-трішки. А так в основному він пішов у білу таку варієгатність, але листя кругле. Те, що він такий ще невисокий, це нічого не означає. Він теж буде мати сантиметрів сорок-сорок п'ять. Лавіла рози, здається, так я правильно вимовляю цей сорт. Він теж буде таким світло-світло-рожевим розквітати, схожим чимось на матрону. Але він дуже гарний, поки не квітує, ну просто неймовірно гарне листя. Має отий рожевий такий колір. Поряд теж з цієї серії, якась, мабуть, серія чи що, але назва теж має слово рози. Але я підпишу вже цей сорт, бо я його не запам'ятала, цю назву. Він має листя таке видовжене, теж має фіолетовий такий окрас. І у молодому віці він такі ще зубчики має проявлені на листі. Тепер якось він його не так. Квітування, бачите, яке таке розсічене, розкидане. Шапка така, бачите, із дрібних суцвіть окремих складається. І воно теж буде такого, ну, рожево-насиченого кольору. Навіть у бутонах видно вже, бачите, ось просвічується, який буде колір такий яскравий, насичений. Ну, але цікавий цим своїм суцвіттям. Мені сподобався, що він ось так квітує широко. О Боже, Марс, ти мене перелякав, ну чесне слово. Десь там трактор гудить і ще щось ззаді шелестить. Марс, привіт. Ти вже є? Це вже якщо Марс прийшов на зйомки, то це вже він буде ходити ззаді хвостиком. І, до речі, мені ось ці Марси мої. Зараз приїде трактор. Мені ось ці Марси, ще було два сорти, я замовляла їх у Тетяни Здоровій. Вони їх мені поламали. Просто була гілочка одна, вони там лежали, товклися. І, ну, я маю надію, що вони відійдуть з кореня. Там теж було ще цікавих два сорти.
Цей красень. От він теж почуває себе добре. Бачите, чи то місце так важливо підібрати все-таки для очитку, чи як повезе. Ну, теж я ж до нього, по суті, ну, не обробляю його нічим, не підходжу, але він почуває себе, ну, просто прекрасно. Це Orange Xenox або Yellow Xenox, або Orange Xenox. Ну, це вони тільки відрізняються, єдине, що своїм квітуванням. Ось якщо придивитися, камера так не передає. Можливо, тут, бачите, квітування все-таки жовте у нього. Ну, має такий відлив якийсь персиковий, ось заквітовує, так чітко проглядається жовтий колір. Листя у нього теж темне, ось таке з невеликими зубчиками. Висотою він теж десь сантиметрів сорок п'ять. Тримає себе теж гарно, і мені подобається, що він так наростає, бо деякі є, ну, такі тугодуми, я вам кажу, що вже й не роби їм, і навіть погано живцюються, деякі є добрим. Ну і ось поряд є ще ґрунтопокривний, він якраз квітує зараз. Ось. Це очиток Еверса, у нього дуже блакитне листя, таке яскраве, але й гарно розташоване по гілках, особливо навесні, це взагалі якась така красива картина. Ну, а квітує таким яскраво-яскраво-рожевим кольором. Єдине, що цей очиток, оці ґрунтопокривні, потребують омоложення. Або стрижки кардинальної, або омоложення, тому що, ну, якось вони виглядають тоді не так респектабельно, як хотілося би. Але він не вибагливий, він не агресор, він інколи може десь підсіятися так, от поодиночним, але це дуже рідко. У мене за, за скільки років я десь бачила двічі чи тричі, що він підсіявся. А так, він доволі симпатичний. Тут у мене зібрано найбільше очитків, тому коли я прийшла до цієї вже клумбочки, то в мене вже тут трішки не буду бігати. Ось перший ґрунтопокривний, це називається Coral Reef. Він дуже гарний. Навесні так собі, але потім, чим ближче до осені, він набирає такі цікаві мідні якісь відтінки. Навіть описати, що це за колір, неможливо. Якийсь там і коричневий, і рожевий, і, і не знаю, не знаю, не знаю. Ну, от так, він дійсно виглядає, як і на камері. Оригінально. Мінус цього очитку, він дуже слабо виходить з зими.
Зимостійкість низька, та щось по очитках ніколи такого не зустрічала, в принципі. І важко він якось так розмножується, наростає, ну такий вибагливий. І я це вже почула не лише у мене, я вже почула у різних людей, що саме цей сорт якийсь такий він є з нюансами. А поряд красень без нюансів. <laughs> Одні позитивні риси характеру у нього. Це очиток Міддендорфа. Він такий хамелеон, що ви собі не уявляєте. Він на ранній весні взагалі має помаранчеві кольори, повністю цегляні. Потім набирає він більш рожевих. І до осені він якось набирає більше вже зелених, таких білих, стає просто схожий на Атлантіс. Прекрасний. Щодо наростання, щодо формування, він виглядає, мені здається, привабливо завжди. І це його такий плюс. Так, а далі підемо до такого модного очитка. Зараз він такий навіть і дорогий серед усіх очитків. Це Dream Dazzled. Ой, в нього, бачите, чому краса? Що на темному листі, на темному, є ось ця облямівка рожева. Ну, дійсно таке оригінальне, скажімо, поєднання, але мені не подобається його квітування. Ну, ось щось таке. Візьму навіть ножнички і обріжу для того, щоб наростав кущик, бо це посадка теж літня. Мені треба, щоб він сформував себе гарно. Ну так, дійсно, вартий уваги. Ну, але не думаю, що за такі... <laughs> Взагалі очитки, ви знаєте, дорогі. Рідко коли можна зустріти очиток, який коштує там до ста гривень. В основному вони всі після ста. Ось так. Мій красень. Це мій фаворит. Це <laughs> моє захоплення. І тепер щодо сорту, я вже навіть не знаю. Я його купувала як Blue Pearl. В інтернеті, коли в картинки ввожу Blue Pearl, є набагато дуже схоже, особливо навесні. Він такими блакитними прям листями виходить. Але в назві нюанс. Вказано так, що він ґрунтопокривний, але тепер увага. Висота його сорок сантиметрів. Ну, якщо сорок сантиметрів, то мій очиток підходить. Але від ґрунтопокривного я нічого не бачу. Це просто оригінальний очиток. Що своїм прекрасним квітуванням, що своїм листям, що своєю стійкістю і до хвороб, і до шкідників. Тут поряд шкідник їсть одного його брата, а він, слава Богу, тримається. Гарно дуже наростає.
Я вже його наживцювала цьогоріч, побачимо, що вийде на весну. Ну, вже один у мене є живець, це я собі вже продублювала цей сорт. Ну, як називала я його Blue Pearl, так я його і називаю. А поряд чорна магія. От це той брат, якого нещадно щось гризе. Ну, дивлячись на оце все, я схиляюся, що це павутинний кліщ. Обробити би його, але так як я обробки не дуже люблю. Він теж непоганий, але він не такий, знаєте, компактний. Він більш розкладається з цим своїм дрібнішим, дійсно чорним листям. І в нього суцвіття не так схожі на парасольку. Вони якось теж витягнуті. Він квітує з декількох пазух, бачите, одночасно. Але квіти дуже схожі. Ось теж ще один красень. Це очиток варієгата. Ось з таким листям теж почав квітувати, втратив трішки яскравість листя. Ну, це так у них всіх притаманно. А щодо квітування, то бачите, ось вони квіточки майже не відкриваються. Оце все, що рожеве, то вже заквітло. Те, що біле, то це ще бутон. Пуплях, буплях, чи як то кажуть ще. Пуп'янок, то є слово, а от пуплях, то вже діалект. Але погляньте, хоч він розкриває квіти, але квітування в нього мені дуже подобається. Воно таке пишне. Ну і сам кущик нижчий, десь сантиметрів тридцять п'ять. І дуже гарне листя впродовж сезону, тільки, тільки ось під час квітування він трішки втрачає свій колір. Ну що, пішли ще до Атлантіс. Теж модний, теж такий вартий, цікавий, але коли квітує, мені він не подобається. Мені все-таки квітування хочеться прибрати. Я деякі навіть вже і так зробила. Він теж хамелеонить. Ну, не хамелеонить, але якось втрачає цю свою таку яскраву варієгатність, набуває її, втрачає, набуває. Тут уже, бачите, майже видає білі з рожевим. Ось. А тут взагалі стає до, <laughs> схожий до очитка Мідендорфа. Ну, все-таки він гарний. Наростає помірно, помірно, тому, мабуть, і дорогий.
Цього підпишу. Забулася. Він теж поки не квітує, в нього дуже гарне теж листя, теж з такою рожевою варієгатністю. Але коли починає квітувати, то і квітування нормального немає. І кущ якось розкладається. Ось зараз я його буду стригти. Бачите, там знизу він відбиває вже потенційний якийсь такий хоча б гарний кущ. А то зараз, ну так, здалека цікаво, <laughs> зблизька, ну так собі. Ой, це, здається, очиток Еверса варієгата або Зібольда варієгата. От щось вже підійшла і вже сумніваюся. Це такий тугодум, я його коли купувала, я про нього це знала. Він був куплений того року три гілочки, цього року теж з'явилося три гілочки, і так ми тут живемо. Ну, це очиток відігнутий. Ой, ой, перепрошую. Очиток помилковий, це було щось шикарне, коли я показувала його квітування. Але він так розклався, що вже пішов до всіх очитків, які живуть поряд. І я його після квітування кардинально постригла. Бачите, він тепер омолоджує сам себе. Листя в нього навесні червоне. Квітує він ось такими яскравими квітами. Ну, такий вартий уваги, вартий. Якщо не помиляюся, а якщо помиляюся, то мене хтось виправить, що це є Черрі Тарт, здається. Ну, якщо помилилася, знову підпишу, а якщо не знаю, то ви мені підскажете. Він ґрунтопокривний, дуже низенький, має таке видовжене листя. І характерність його та, що серединка його зелена, а всі листя вже ось такого забарвлення бордоволисного. Дуже цікаво. Він так гарно виглядає постійно. А квітування, до речі, я його бачу зовсім рідко. Воно теж таке гарне, бачите, воно більш малинове. От зараз я буду віддаляти, і воно буде схоже на таке, як є в наявності. Дуже він рідко якось квітує, поодиночними. Та я й рада, мені подобається його листя, а не квіти. І цей сорт теж, ну, дуже гарний. Підпишу, у мене його назва є.
Я не знаю, який тут колір. Ну, якщо подивитися, бачите, поряд з тим, у нього якісь ніби такі все-таки є фіолетові, фіолетові такі мазки. Квітує таким доволі яскравим, таким малиновим бордовим кольором. Ось, придивитися, тут вже розкриває свої квіточки. Ну, він є ґрунтопокривний, але такий більш як лозоподібний, знаєте. Е, а може їх і називають кущовими, я вже й заплуталася, тому що деякі ось такі м- невисокі, але, бачите, з такими пагонами, які не приростають, їх ще називають кущовими. Отож, цей сорт тут і без назви вам, <laughs> і без характеристики. Це єдине, що хіба що зробити скріншот і погуглити. Ось тоді буде варіант. Ой, який красень. Люблю цей очиток дуже. Він такий оригінальний і він найбільш такий з ґрунтопокривних, який заплітає сам себе гарно і формує дуже гарно на ґрунті таку, такий килимочок. Це триколор. Ось зараз рожевого дуже мало, тільки біле в основному і зелене, але знову ж до квітування він має досить багато жовтого, рожевого кольору. Ось там можна побачити лише молодий такий приріст рожевий, де-не-де, бачите? А так і на листі він має багато. Просто вже така пора, тобто, бачите, очитки змінюються. На протязі сезону вони змінюються. Квітне він ледь-ледь таким рожевим, але вся краса в його листі. Бачите, якщо листя гарне, то квітування щось трішки <laughs> відстає. Ну, то таке. Гарно він розростається. І ще раз скажу, гарно формує сам себе. Щодо таких ґрунтопокривних, у мене ще є тут такі <laughs> декілька цікавих, але вони агресори. Тому до них варто придивлятися, але бути з ними обережними. От бачите, от він тут в основному росте, але вже ось випускає свої і тут шапулечки манюсінькі такі. Ну, легко він теж прибирається, це не проблема. Листя у нього таке, як у сукулентів, бачите, дрібнесеньке, малесеньке і такими круглими листочками. Покриває гарно ґрунт. Квітування я ні разу його не бачила. Поки що у мене він уже так років два. Ну, я його час від часу підчищаю, але квітування не було.
Очиток пурпуреум. Ось такий у мене він тут поки що у кашпо зростає разом з молодилками. І ці молодилки, до речі, теж цікаві. Вони, бачите, ніби два в одному ростуть. Але сьогодні не промолодила. Він забарвлюється і зараз на осінь почне переходити в більш такий пурпурний колір. І навесні він, ну, прям червоний. Досить такі цікаві теж розеточки формує. Оригінальний, але він наростає не так швидко. Тому я його і тут посадила, щоб краще десь його не загубити. Такий маленький, цікавий, милий такий очиток пурпуреум. Ось сорт цього очитку не знаю, але він постраждав. По моїй вині я не побачила, що його тут і флокс шилоподібний, і гірчак його <laughs> прикрили. А все-таки флокси, ой, очитки люблять простір. Люблять сонце, люблять простір. Він невисокий, він дуже яскраво рожевий і має таке світло-зелене листя. Навіть і не знаю, що це за сорт. Десь був сортовий сто відсотків, бо тут вони поряд якось зростали, але десь я загубила його назву, а тепер головне, щоб його не загубити, тому що дуже яскравий і дуже цікавий. Ну і очиток бриліант. Ось він розквітає таким масивом. Мені подобається, він невисокий, ну, сантиметрів тридцять п'ять сорок, більше він не перевищує. І, як на мене, він дуже яскравий. Він тільки розквітає, але потім буде таке мати яскраво рожеве забарвлення листя світло-зелене, гарні формує кущики і дуже його гарно висаджувати масивом, що я і зробила. <laughs> Ну, між ним там мала бути імперата, але імперата ще маленька. От якби великі ще кущі імперати, це було б дуже гарне видовище, як на мене. Ось очиток вуду, але він у темному місці, і він не забарвлюється так інтенсивно в червоний колір. Очитки вимагають сонячних місць і для зростання, і для того, щоб вони показували ті сортові якості, які у них є. Тому що, по-перше, вони розвалюються в тіні, витягуються і не зафарбовуються. Теж такий ґрунтопокривний, дуже гарний, декоративний своїм листям. Розеточку таку формує листя у вигляді трояндочки. Ну, дуже милий очиток. І ще один красень.
Нереально красивий очиток Атлантіс. Милий, гарний, яскравий. Очиток Ксенокс теж перекликається з тими темнолисними очитками, але в нього форма листка інша, більш видовжена, з такими зубчиками теж. І квітування <laughs> схоже, якось оці пурпурові очитки, вони всі мають чимось ідентичне квітування. Серединка, бачите, бордова, листочки білі. Наростає він не дуже інтенсивно. Був ще один, але знову ж таки вони дуже крихкі, особливо в молодому віці. Тут було декілька <laughs> пагонів, котики їх зламали знову, і будемо чекати, що вони відійдуть все-таки на наступний рік. Гарна прикраса, оці очитки пурпурові. Ну і щоб я вже не вимикалася, підійдемо, покажу вам мій очиток ялиночку. Ось цю. Він теж має якусь назву, але досить такий поширений, популярний. Він блакитний, дуже гарний, теж формує такі кущики, але після того, як відквітає, певний період йому потрібно стабілізуватися, відійти від квітування. І ось цей очиток дуже насівається. Він не, не, не так швидко лізе своїм корінням, як ось, бачите, це він насіявся. Але легко теж видаляється, особливо на відсипці, бачите, потрібно весь час слідкувати, де він з'являється. Квітує жовтим, високим, так як і Ангеліна, він з нею схожий, лише кольором відрізняється. Тому от він зараз теж уже набрав свою красу. Оригінальний. І ось так приземлено поки що <laughs> виглядає очиток Ангеліна. Але зараз почне на осінь знову набувати таких цегляних, жовтих, яскравих забарвлень. А поки що він після квітування ось такий став лаймовий. Ну і ще тут плюс йому трошки тінь. Навесні він теж ідеальний, гарний за кольором. Я теж бачу, що він повзе доволі гарно. Ну, насівається, я все-таки не так бачу, щоб він насівався. Але такий. Десь потрібно йому все-таки мати певний обмежувач, як на мене, або територію віддати, де було б йому добре. Після квітування, кажу, ось відходить він, лише відходить. Квітував дуже рясно жовтим, і тепер така трошки Кидана така його куртиночка.